Допомога для військових та цивільних. Волонтери привезли черговий великий вантаж. Нову партію приймали 1 серпня в штабі «Незламні». Привезли її польські та українські волонтери. Двома мікроавтобусами доставили медичні речі та продукти харчування. Це обладнання для шпиталів, одяг для поранених військових, засоби гігієни.
Przyjechaliśmy z pomocą humanitarną, medyczną i taką pierwszą pomoc dla ludności cywilnej, żywność, higiena, takie produkty.
Ми приїхали з гуманітарною медичною допомогою, а також їжею та засобами гігієни для цивільних.
Droga jest bardzo długa, bo to jest 16 godzin jazdy, jedziemy do Was 16 godzin, ale było dobrze, było bezpiecznie.
Дорога сюди є дуже тривалою, бо це 16 годин шляху, але ми дісталися безпечно, тому все добре. Ми приїхали зараз до штабу «Незламні», працюємо з ними.
Już jesteśmy tutaj raz z kolei, przyjeżdżamy cały czas do Niezłomnych, współpracujemy z nimi. W porządku, wszystko fajnie.
В порядку все, все прекрасно. Маємо великі плани на завтра.
Nie wiem, jakie mamy plany na jutro, będziemy coś organizować wieczorem, wszystko sobie ustalimy i będziemy wiedzieli, co robić.
Будемо це організовувати ввечері та визначимось. Тоді буде зрозуміло, як ми поїдемо до Херсона та Луганської області.
Gdzie pojedziemy i czy do Chersona, czy do Ługańska.
Штаб «Незламні» також отримали індивідуальні фільтри для води.
Вони дуже потрібні нашим тим, хто в ССО, розвідка, де нема доступу до питної води. Це дуже гарні речі. І ми вже відправили їх нашим ССОшникам в розвідку, аеророзвідку, нашим морпехам. І часть цих фільтрів вже поїде зараз далі з нашими польськими друзями по назначенню. Ми їх отримали вперше, але вже около 5 підрозділів ними користуються. Він дуже довговічний, там десь 400 тисяч літрів води пропускає, він промивається в зворотньому напрямку. Тобто він дуже маленький, його можна положити в аптечку, в розгрузку. Це дуже корисна річ. Так що дякуємо нашим партнерам.
Отримали волонтери від військових з фронту ще запит на контейнер. В короткий термін штаб «Незламних» знайшов необхідну конструкцію та оформив дозвільні документи для такого вантажу. Контейнер поїде на запорізький напрямок, на одну з найгарячіших ділянок фронту.
Це зайняло в нас близько 2 днів, тому що дуже потрібно було. Контейнер потрібен для ремонту ремонтної мастерської, яка буде обслуговувати наші артилерійські системи. Вони отримали обладнання, і це обладнання буде загружено в цей контейнер, закріплено і буде об'їжджати позиції для ремонту, термінового ремонту наших артилерійських установок.
Передало контейнер на потреби військових одне з підприємств міста. Конструкцію волонтери отримали на безплатній основі. Зі слів Алли Опанаскович, такі контейнери наразі в дефіциті. Ціни на ринку на них суттєво зросли.
Дуже дорого коштують, якщо і їх майже не знайти. Всі папірці готуємо, і підтвердження тому, що воно поїхало куди потрібно, є фото, відео, отчет. Це великі мізки, 40 футів. Ні, вони є і більше контейнера, є менше. Ну, якщо ви бачили, поряд стоїть ще більше контейнер. Тому якщо Да, їм І більше навіть не став би на площадку.
Такий розмір підходить, так?
Ви бачите, що він повністю встав туди, куди потрібно.
Допомогу вже відправлено до пунктів призначення.